Добрий день. Ми знову у помешканні Олени Олександрівни Щербацької.
Да.
Це мешканка Вінницьких хуторів. Вже 52 роки тут у невістках.
Да.
А самі родом звідки?
З Вінницького району, село Майдан.
О, недалечко.
Да, 15 кілометрів.
Майдан. Так ви така бунтівна баришня.
Да.
От. І ми вже з Оленою Олександрівною, вона вже зробила своєю подругою Наталією Васильівною, вже зробили пиріжки з горохом. Мав шалений успіх у вас цей ролик. І ось тепер пані Олена не покаже, тому що все вже зроблено, але розкаже, як вони роблять у себе в хаті капусту. Яка це капуста?
Капусту пшоном квашена.
Це типу як засипана?
Ні, засипана не така, там треба, не така.
Це не така, а це яка?
Пшоном, я зараз вам розкажу.
Ну просто і назва її яка?
Капуста. Капуста.
З пшоном.
Так. Бігус, бігус.
А, як бігус.
Ні.
І це просто буде розмова, як блог. Знаєте, хто такі блогери?
Да.
От я вам даю шанс сьогодні бути блогером.
Да.
Тобто у нас є готова страва і розмова про неї. Я знімаю, я оператор.
Ага.
Ви за?
Да. Дивіться, яка капусточка, а ще я там шкварочок нажарила. Береться квашена капуста. Варимо її і замочуємо пшоно. В макітрі пшоно. Ну, дивитися, наскільки тут воно у нас на порцію цю. Ну, я вже знаю приблизно, та я так. О, і пшоно, коли заливаємо його кип'ятком, воно пропарилось хорошо. Беру я в макітрі, його треба добре-добре розтирати. Розтираю макітру. Можу показати вам макітру, така макітра здорова, да?
Пшоно. Угу, покажіть. Де? Да, де вона?
От я вам зараз покажу, як я роблю. Підемо туди, туди, я там сяду. А потім бабуся сідає тако. Наталочка, покажи дівчатам. Бере макітру і круте. Круте, круте. І І співаю. Гарна, як та я орлиця, співаю. Гарна я всі гарна, як та я орлиця. Ой, гарна я гарна.
Воду не піддаєте?
Ні, а воно ж замочене було.
А, воно вже запарене було, так?
Да, воно запарене. Це я вам показати так. О. І розтираємо, розтираємо, і воно витирається аж в цілу,
В молочко.
як молочко воно.
Берете добру жменю капусти.
Капусти, да.
Відтискаєте, вона помокла трішки, відтискаєте.
Ні, не відтискати не треба. Її зразу таку, вона ж дає свій смак, кислоту, її не треба мити.
Кислу робите? Кислоту, ага.
Вона дуже, нехай кипить. Вона собі на водичкою, трошки більше, да, ще більше, щоб вона.
Залили водичкою, щоб покрило капусту. На палець вище. Ага.
О, і ставлю я ще, капуста кипить, я ставлю окремо картоплю варити сюди. Бо коли ми кинемо в капусту картоплю, то картопля робиться тверда така і погано розварюється.
Тверда.
Я окремо зварила і
Дві чи три картоплини.
більше треба, більше. Я сьогодні 5 штучок сюди кинула.
Штук 5.
І коли вже ми перетерли
Неповний стакан пшона.
пшоно, наливаю води сюди ну не кип'яченою, а такою можна. І сюди виливаю в капусту. І треба дуже помішувати, бо будуть кусочки буде такого воно.
Ага.
То і мішати, і вже я садю діда, і дід сидить, він дуже старається, щоб не пригоріло.
Права рука. Права рука є.
І колотим, колотим. І потім картопля зварилася, я її там потовкла, потовкла і вливаю теж сюди. О, попробувала по смаку, попечила, пожарила цибульки я, пожарила морковки я, і на олійки це все робиться. І викидаю сюди, поперчила. І така смакота. І це тільки в нас на хуторах тут.
Так, коли пісна, то робимо лише на воді і олія, а коли можна їсти скоромне, то шкварками.
А коли на тарілку я вже понакидала, то я багатенько шкварочок, а всі хочуть тої капусти шкварочками.
Бажано з підчеревиною. Всипали.
О, да.
Смачненько.
<laughs>
І горілочки хочуть.
Так.
О, горілочки 40 літрів є.
У вас і це є.
Точно.